Він на тебе визвав мусоров?
Да.
Наш інтерес вас накормить, а не ушатать.
Дядя Коля ну,
Мишко, ти нормально все чувствуєш?
Пустите наступний раз, Мишко.
Да, зараз да.
Точно?
як в кров два желудка, да? В один вони закидають. Потеряли.
Скільки тепер днів яєць їсти не будеш?
Не знаю.
Так, у нас сьогодні актори дядя Міша
Скажи привіт.
Дядя Коля, привіт.
і дядя Коля.
Що ви голодні?
Та по лотку кожен собі беріть.
Так, значить так, починаємо невеликий конкурс. У нас тут по 29 яєць варених в кожному лотку. Є 20 минут времени. Хто перший, той получає 200 гривень. Хто більше з'їдає. За 20 минут. Ось у нас таймер. Ну що, значить, готові?
На що три?
Готові?
Готові. Наливай по 50 і погнали.
Полетели.
Ага. Постав паузу, постав паузу. Один, два, три. Погнали. По 29 яичек. Ну, ну. Мишко целенаправленно настроєний. Да, дядь Коля правильную тактику взял. Медленно, но уверенно.
Так Мишко воно по цілому глотає. Вот это характер.
Ничего, він сейчас... Не. Дядь Коля тоже правильную тактику взял. Медленно, но постоянно. Потихонечку. Мгм.
Вкусні яйця.
Да.
Яйця свіжі з магазина. Все з магазина.
А ну стаканчики ты десь. Опа.
Розказуйте щось.
Хай, хай жують. Тут вопрос 200 гривень. Чи дядь Коля забере, чи Мишко.
Так, перша минута.
Та заебись, ще 19 минут есть. Ну, 19 минут 19, ну, є противники такі було. Треба було трохи менше, да, їх варити, щоб були жовтки такі.
Угу.
Ріденькі, було б легше, да, жувати?
Да.
А ти думав, конкурси легші будуть. Трохи ж треба усложнити.
Угу.
Як вам нравиться конкурс такий?
Нравится.
Хороший тамада.
Охуенный конкурс.
Так, раз, два, три, чотири. Дядь Коля четвертий есть. Раз, два, три, чотири.
Якраз з роботи приїхав, похаваєш.
О. Диви, ну дядь Коля опережає. Я ж говорю, дядь Коля взяв тактику медленно, но уверенно.
Сейчас мы узнаем, яка тактика работает лучше.
Дядь Коля, я думаю, е, так як він доросліший, знає, як правильно його потихоньку, но молодих поиметь.
Все одно все в одну сім'ю.
Да.
Так що похуй.
Раз, два, три, четыре. Ну ты думаешь, сколько ты есть сможешь подужать? Мишка.
Ой, до хрена насипав.
Штук 20 сможешь подужать свій желудок?
Зараз побачимо.
Уложить. Сейчас побачим, да? А,
Потім поїсте, подумайте, що вам на следующее меню заказати.
да, может, кстати, подписчики, если напишут в комментах, да?
Закажете.
Э, Что мне там дальше меню сделать.
Тільки щось їстівне. Зараз понаписують, блядь.
Ну да, там ба- багато хто пише ложку кориці, типа, да?
Лапки курячі.
Пишуть багато підписчиків. Кориці їм ложку дать з'їсти.
Ну да, є таке.
Корицю це жорстко, да?
Угу.
Корицю буде їсти це, як його?
Віталік.
Віталік, а?
Да.
Не курив кадр.
А, він сьогодні проходив.
Приходиш, так?
Ні, мимо проходив.
Ну, мене не було. Ну, добре, що я його не бачив. Би убив би. Реально.
За що?
Мінтів визвав.
За те, що він вчора мусоров визвав на мене. Довбойоб.
Негодяй.
То, що цей вигнав його з хати.
Со, со своєї, да?
Із цієї хати.
Ну, ти прикинь, як обід.
Це ти ви сиділи, вигнав його зі своєї хати, і він на тебе визвав мусоров?
Да.
Да.
Оце людина обідалась, і це понімає інстинкт, да? Характер, блядь.
Так а ти йому ляща якогось дав чи просто вигнав?
М.
Вигнав просто з хати.
А чого вигнав?
Я...
Задовбав?
М, За те, що його ще й досі кров на потолку у коридорі.
А чо на потолку?
Бо так уїбене.
Ну, то що так.
Піднімав отак з-під носа, блядь. Кров на потолку. Ти бачив це, да? Ні. Раз, два, три, чотири.
Щось я і сам же хавать хочу.
Я збив, що я жив.
А диви, чуєш? Дядь Коля ж говорю, взяв уверенну точку і валить нормально, говорю, опережає. Мишка.
Так, а скільки у нас времени пройшло? Почти 5 минут, дядь Коля з'їв. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьоме. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шосте їсть. Вот это да.
Він тільки сьома начав. Дядь Коля, я ж говорю, медленно взяв, но уверенно. Но я что-то ставляв больше на мошка ставки. Ну, знаєш, як, е, е, як не знаю, старый конь бороды не портит, да?
Время покаже. Ну да.
Вот. Ну, ты взял вер- верный путь.
А знаєш продовження цієї поговорки?
Нет.
Ну і глибоко не паше.
Ну, ты поверхностно, но уверенно, правильно?
Поводив, поводив, да й нормально.
Что за пошлые шутки, а?
Все. Диви, друга кишка відкрилась. Дру- Другий організм ще ні, да?
Ще ні.
Я, кстати, теж думаю, що десь після десятка відкриється друга сторона, як в кров два желудка, да? В один вони закидають.
Вже один побіг. Відкрилася
Що там міг?
Міша, що там? Давай время йде бігом. Топи. За- Ні, кстати, оце Мишко.
Освободив желудок, да?
Да, це заебись. Це нормальна тема, да, Міш? Освободив, пішов другий раз. Чи щось не вошло? Не.
Подавився трохи, а?
Щас. Що, святої водички налить?
Це в тебе челюсть так хрустить?
Це нормально жує.
Як жуєш?
Угу. Ви в соус макайте. Ну. Ну, собі оставити.
Так, я вам води налью пропить. А ви там
Прополоскать горло.
як хочете. Це вода джерельна, 60 метрів глибина.
60.
Закарпатська.
Я в Закарпатті був в Ужгороді. 600 метрів глибина.
Скважина.
Ага. У нас такі тут б'ють теж. Приїжджають. Пробили 15, сказали 60.
Ні, ні.
А по трубам считається, які витягують.
А посчитали як за 80.
Ні, ну якщо б'ють, коли хазяїв немає, тоді да, можуть там пробити на 15 до першої води, а й сказати, ти їбать на 70, да? А от коли ти сидиш дивишся, ти бачиш, скільки там труби витягують по 15 метрів.
На аналіз везеш.
Ну, от ти бачив, же ж, от бачив же ж ту Знаменівську воду.
Аналіз це нічого не скаже, да. Да.
А я там був.
Ну я тобі так скажу, Знаменівська це сама дешева вода, коли вона холодна і відкрита, вкусна.
Дніпропетровська,
А коли вона вже хо- е, тепла і гази вийшли, гамно з гамна. Перефільтрована така і.
ну і там везуть, блін, рядом село, там завод її фільтрують, блін. То фігня. А так вона, ти нею не, не вимиєшся. Якщо будеш митися, вона, я, вона така, як мильна.
З Знаменівською водою? Знаменівська вода, да, що не миються?
Да. Ну,
Це ж мінеральна вода.
В тому то діло, мінералів багато.
в- в- вона, да, вона в- як в колодязях її повно.
А. Мишко, настаю тобі трохи настоять на желудку.
Ну там два ряда, кстати. А. Ну, пів яйця. Я на те ставки ставлю, Мишко, що ти виграєш. Ну, ты старый конь, как по поговорке. Медленно, но уверенно, э? Ну, соус макает, нормальный соус. Вкусненький.
Соус буде в кінці.
В кінці. Ви остро любите? Дивись. О- Ось в красному мокни.
Я знаю. Це якраз там чилі.
Мгм.
Да.
Мокни попробуй. А ти що, цілий день очки носив? В очках ходив? А ти все натерти тут.
Трохи да.
Трохи, да? От сонця чи для зрения?
Та ні, так, то.
У нас один вийобувався даже ночью ходив в очках у затемнених.
Скільки вже по десятку з'їли, да?
Нет.
Пока поїбало не получив.
Шесть, восемь. Не, не з'їв по 8. Подожди.
Дядь Коля вже з'їв.
П'ять. Да, дядь Коля, ц- ні, це дев'ята. Дев'ята. Ну, уверенно йдуть пока.
Одинадцяте.
Уве... Чого?
Ну посчитай.
Порахуй. Поч... А, шесть, да. ш- Це. В нього так просто стоїть.
Одного ж не хватало у нас.
Лодки по, по другому стоять.
Одинадцять. Да.
Все, п'ять, так вони шесть.
Ну давай перевернемо.
Да. О. Да, дядь Коля, ди, фінішує. Міш, напряжись.
Давай перший.
О.
Коротше, складне завдання, да?
Складновато?
Не так то просто їсти яйця, оказується.
Ні, чого? Е, дивись.
Зато вони питательні.
М, Я коли, типа, е, відео ди- дивлюся цих китайців, понял?
Ну це считай е, курка.
Ну да.
Китайців. Китаянки, типа, знімаєш, що хавають яйця?
От оце, якщо що, я вже 11 курей з'їв.
Вони, типа, блядь, цими паличками е, 23 штуки з'їдають, тупо, поняв, ну, за 2 минути так глотають, ну вони просто раз, ум, глотнула. Ну, типа,
У неї опыт є.
Як пелікан.
ну, женщина, да, понятно. А, ту, а, а мужики, да, жують, типа, щоб проглотнути. А вони, типа, раз впало. Им, типа, главное изначально забить желудок, а потом, да.
Накидала.
Це по принципу,
Потім.
Назар, піди виключи в залі світло, будь ласка.
по принципу вовка.
Потім три дні не їсть, а по-другому.
Вовк, да, він же ж на кусками набиває.
Так, уже більша половина времени пройшла.
11 минут, да, 9 минут осталось, мужик.
12 хвилина.
Тут можете по рюмочке выпить, если хотите. Уже налито.
Моршинська.
М?
Можемо поміняти правила, не 20 минут, а хто перший лоток з'їсть.
Кстати, так будет интереснее, да?
Если, конечно, вам влізе.
Не, я думаю, дядь Коля цей. Парень нормальный сейчас.
20 минут?
М, Да.
Ну, хорошо.
Не влізе цілий лоток.
М-м.
А він уже дивиться, дума, наверно.
Я думаю, не. Дядя Коля нам.
Наче цілий день голодний, блін, а тут з'їв і вже все. Це зараз жу-
Воно вона.
Оце перебив голод.
желудок як. Це у мене зараз желудок як пере- заболить, це капець.
Чого? А чого, яєць?
От яєць?
Та я те умоляю. Це ж білок і цей. І кальцій.
Ні, ну тебе ніхто не заставляє. Якщо ти думаєш, що ти буде хуже, ти можеш відказатися.
Воно тихенько анаконда сидить, поняв? Потихеньку лупить. Ти йому ще так другий лоток постав. І далі продовжить.
Зараз Мишко по одному яйцю буде підкидати в той лоток.
Там захоче, да. А що? Зараз наївся і два дня нормально вси- ситий ходиш.
Скільки за газ приходить кожен місяць?
До хрена.
Дві-три тисячі.
Да?
Десь так.
Угу.
А на скільки на двойки работає? Да?
Як коли? Оце як миюся із малим, то і на четверку ставлю, щоб було в ха- тепло в хаті, щоб помитися. Бо на двойці то в хаті плохо.
Ну а так платіжки скільки приходить, а це зимою? По газу.
Ой. За місяць до хрена приходить.
Субсидія є?
Нема.
Ну скільки ти платиш у місяць за газ? Яка сума? Приблизно.
Ну, беремо, в общем, комуналка.
По трьох і платиш?
Да?
По три штуки в місяць.
Ну, оце,
Це сам газ.
Ну це
Плюс світло.
Да.
оце було, я підходив та приїжджала
Плюс свет, плюс вода. Та мені за комуналку треба, ну,
А вода із труби чи скважина?
Гоблін е, провіряти.
Счетчик.
сільська.
Із труби, да, йде?
Да.
Я ж дивився, було 53, то 43 115.
М.
Ніч так проходить, і в нас різко виходить 46 125 на щочику.
Сразу три куба, три куба десь появилось, да?
Да ну,
Ну, десь врі...
А може подзвонить, хай поміняють счётчик?
врізана труба. Ну.
Може, сусід врізався, да вашим газом пользується.
Магніт?
може, де наклацують.
Може. Ну, легко. Може.
А миєтесь як на этом? Тазику?
Не, у ванні.
В Ванні?
У мене ванна.
Це ти кожен день працюєш, щоб тільки за газ заплатити, е?
М-м.
Оце жизнь, ё-моё.
Не, Миша нормальный чел.
А чо субсидію не дають?
Бо на, щоб дочка йшла робити. У мене ж дочка є старша.
Вона ніде не працює офіційно, да?
Да. Угу.
Так а вона ж тут не живе?
Ну, прописано.
Вона живе в старому селі.
Ну тут не живе.
Не живе.
Так можна взяти довідку, що вона тут не ж проживає.
Понял? І потім дадуть субсидію. Вона ж тут прописана, я так понял, просто не живе.
Да. Да.
Ну, Коля, якщо б йому хтось це підказав, як правильно робиться, може він би.
Не.
Ну я ж кажу, можна взяти довідку, щоб вона де живе, отам. Пішла в сільраду, взяла довідку, що вона там проживає, хоч і не прописана.
Ну, не дадуть. Там, там не та ситуація.
Дадуть їй.
Ні, тут потрібно тобі брати довідку, що вона тут просто не проживає.
Ні, потім скажуть, а чого? Ну, начнуть, типа, лишні вопросы.
Ні, ну по факту ж вона тут не живе, чого не може людина оформити субсидію?
А, подожди, ей же есть 18 уже, да?
Да?
А,
А, да. И
Ну.
так все.
вообще, я, я думаю, ей 17.
Бере довідку, ти йдеш з цією довідкою, вона тут не живе, под- пишеш заяву на субсидію і все. І замість трьох будеш платити ну, тисячу максимум, там на карту должно приходити.
Мужики, 5 минут осталось, да.
15 хвилин. І Леся чекає когось.
А, дядь Коля, а? Монстр.
Монстр. Зараз воно може вкинуть десяток у рота зразу і скаже, я виграв. На 19-й минуті.
Кстати, о-
Нехуй делать, да. Он...
якщо яйце в роті, то теж вважається. Тобто можна на кінці, якщо не лізе, просто в рота не засовувати.
Ми- Миша вже розслабився.
Ми считаємо по лотку.
Слава. То мінус одну. Міша здався.
Ну, чи ще ночі проснетесь поїсте з утра.
Яйця вам оставлю.
Віталіку занесеш.
А ви зараз вже не будуть їсти. <laughs> Заодно завтра оставлю.
Ка хто яйця?
Ні, саме головне, він завжди казав, яйця варені я люблю. А тепер буде так, яйця жарені буду їсти, а варені ні.
Ми можемо нажарити шість десятків яєць. Може хліба треба було ще?
М-м.
Ні?
Не.
Так, ну дивись, дядь Коля.
Може соусом би легше йшло?
Дядя Коля на, на два яйця опережає.
Блядь.
Міш, може наступиш?
Падає.
Треба, треба не жувати.
Міші своя тактика.
Ну, вони ж м'які, просто глотать. За...
Угу.
Глотнув, запив, глотнув, запив.
Запив, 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 глотнув.
Тема не інтересна, бо вони ділять бабки напополам, все одно поділять. Або би тут Віталік противник, який би забрав би і не ділив. О.
Ще б в кінці побилися б.
Да, так, що, опять була б кров.
Вони б зразу побились.
Опять була б кров на потолку,
Не в кінці.
Дав, дав би трохи, дав Віталіку.
блядь. Виграла, а иди сюда, все равно вертайся.
Одразу. Подача. Да. Все, винесли.
Да, ти, не- ти не бачив, як менти по- почали їхати, і він одійшов від машини. Толпа як вилетіла за ним.
Угу.
А він кричить ментам, я ж казав, зараз будуть гнатися бити. Заберіть мене, вони його десь відвезли і висадили.
І забрали таки, да?
Ну.
Ну, нам десь в полі висадили.
Мінти вже знають, куди їдуть, а?
Я козяку вчора сказав, кажу, ховайся. Мені на очі не попадайся взагалі.
Ми йому дзвонили, він каже, що не- я не хочу, я не хочу.
Дядь Коля. Осталось дві минути. Мазни тут з краю. Ти ж любиш остро.
Уб'ю. Просто уб'ю.
А ти влупиш?
Йому нельзя.
А ти?
Мені гостро не можна.
А.
Я.
Дві минути осталось. Ну, я так поняв, ну ти манго взяв солоденький.
У мене.
Дядь Коля, наверное, забере Лесічку. Молодець. Ну, я ставки. Я, с- я ставки ставлю.
Магазин ще відкритий. 7 часов вечора.
Да, да, сейчас что
Уже грішний.
Закритий? А до скількох роблять?
До себе.
До 7.
Старий тоже?
Да.
Не до восьми.
Мгм.
А що ти хотів?
А.
Так, осталося.
Що таке? Манго чи що?
Прошло 18 минут 45 секунд.
Ще минута осталась. Ну, Мишко, я на тебе ставлю, ти молодець.
М. Капець, гіркуще.
Пече?
Угу.
Горьке?
Це чилі, наверное.
Да.
Да?
Осталась одна минута. Одна минута.
Я думаю, Мишка два яйця не влупить, да? Сразу.
М-м. Не. Дядь Коля виграв. Виграв.
Мужик.
Головне признать, що програв. Бо є такі, що.
Да. М.
Ні, ні, типа я там.
Мені по барабану.
Я просто їв перед цим чи ще щось там.
Не. Я
Красавчик, красавчик.
Ну.
визнаю свою помилку завжди.
Та яку помилку.
Якщо я не правий, значить я не правий. Якщо я правий, то.
Та якщо не правий, теж в бубан дав да й пішов.
Э? Дядь Коля налегке сів і на серйозі. Потихоньку пошел, да? Не на скорость сразу раз, раз, раз.
Вже пів кіла солі увалив.
А потихоньку на одной скорости, да? На першій передачі пониженої погнав.
Так, время, время. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, время вышло.
Ну, очевидно. Три, три ряда, два ряда. Дядь Коля.
А тепер считаємо, скільки осталося яєць.
12.
12, 15, 16.
Ваші 200 гривень.
Ми вас вітаємо.
Наївся? З Києва за саме.
Да.
Повечер, повечеряли.
Скільки тепер, скільки тепер днів яєць їсти не будеш?
Не знаю.
Давайте тоді вітання нашим підписникам, хлопці.
Лайк, подписка.
Всім дякую за увагу.
Всім дякуємо за увагу. Всім все добре.
Дякую.
Вам понравилось?
До зустрічі.
Да.
В следующий раз, як приїдемо нахуй, не пошлете?
Не. Конечно, ні.
Яке меню? Да. Ну тільки мені ж, знаєш, що от ти сказав, тільки воно буде X2 или X- X3, сразу в большому розмірі, тому що е, легких, легких денег нема.
І ще плюс якийсь інгредієнт дополнительний від нас.
Легких денег нема, тому що треба.
Подивись на яйця.
Ні, плюс за меню сказали, і побіг зразу.
Ну, да?
Я казав, ніхто не заставляє. Хтось быстро, хтось медленно.
Все, четыре яйца вышло у нас. Мишка.
Так, я думаю.
Води, водички дать.
Нормально?
Вже камера там.
Всё, я дыхание открыл.
А у вас як? Нормально?
Так це, блядь, я ж говорю, нормальний конь. І ми, блядь, сюди е, три цих, блядь, шаурми э, навальнуть. Ще по 100 грам.
Що, Міш?
Мишко, ти ж дивися, якщо тобі не лізе, тебе ніхто не заставляє.
Олевешка. Чув? Жек, Олевешка.
А.